Люди люблять щось загортати, щось в щось, але давайте обирати те, що ми загортаємо, теж якісно. Ось зараз заполонили наші полиці такі тортильї. Що входить в їхній склад? Давайте будемо з вами перевіряти. Зараз я знайду склад, ага, або не знайду. Знайшла: пшеничне борошно, вода, рослинна олія ріпакова, стабілізатор гліцерол, висівки пшеничні, пластівці вівсяні, пластівці ячмінні, пшеничний глютен, регулятор кислотності, яблучна кислота, насіння льону, емульгатор монодігліцериди жирних кислот, сіль, розпушувач, кальцинована сода, насіння шавлії іспанської, глюкоза, консерванти, пропіонат кальцію, сорбат калію, поліпшувач борошна L-цистеїн. Це амінокислота така. Ну, що скажу, тут олія ріпакова, тут немає в цій тортилі небезпечного такого прям жиру, як маргарин чи якогось гідрогенізованого жиру, так, немає. Але що по вуглеводам, і вуглеводів, ну, цукру один і дев'ять грам, вуглеводів п'ятдесят грамів, ну, це вуглеводистий. В цілому продукт буде підвищувати рівень кислотності, але за рахунок того, що тут є висівки, ось ці висівки і льон, жир льон, якщо ми ще й гарно подрібнемо зубками, буде стримувати зростання рівня цукру, я так думаю. Якщо смачно, можна взяти. Якщо вам подобається на смак, можна щось загорнути, але все рівно багато різного намішаного. От тут, тут є простий лаваш, ось лаваш має бути з таким максимально, беріть, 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 максимально простим складом. Вода, що тут? Вода питна, сіль кухонна харчова, борошно, все. Оце максимально зрозуміло. Загорнули все, що хочете.